Добрий день, шановні журналісти. Сказано в цій залі дуже багато. Я прошу журналістів також уважно вислухати те, що я скажу. Я не говорила про це 2 роки. Прошу послухати мене уважно. Вчора на TVI Мустафа задав мені одне запитання. От дійшов такий слух, Сергій Лещенко в своєму блозі написав, що коли відбувався Давос, Януковича в розмові однієї з європейських представників запитали, ну як же ж з Луценком буде ситуація? Там же здоров'я в нього погано. На що Янукович відповів, от хай він напише мені заяву про помилування, хай попросить мене, і я його тоді звільню. Мене запитав Мустафа: Ірина Степанівна, так як буде з цією заявою? Хочу почати саме з цього. Послухайте мене уважно, шановні 158 депутатів. Ми всі пам'ятаємо, що ми живемо в 21 столітті, правда? Користуємось технікою, біороботи, висаджуємося вже на Марсі. Цивілізація давно пішла вперед. 26 грудня Луценко виходить собаку вигулювати, забирає 2 автобуси «Альфа». Його 3 місяці, уявляєте собі, металічний прут метровий. До нього припаяні 2 наручника і двохметровий цеп. Отакі звенья. Луценка мого 3 місяці розіп'яли на цьому пруті. Причепили руки до наручників, щоб не можна було звести. І 3 місяці на двохметровому цепу водили в прокуратуру. З другої сторони цей цеп був причеплений до міліціонера, яким Луценко керував 5 років. Його водили в каре 20 чоловік в шоломах, з кійками і з автоматами. В цей час, коли Луценка водили по прокуратурі, його старшого сина і брата викликали на допити. Проти мого батька була порушена кримінальна справа, 71 рік батько, 3 інфаркти. Вимагали від людини, яка написала заяву проти мого батька, щоб вона написала заяву проти мене. Фактично, от за цих 3 місяці 2011 року в Луценка не залишилося б нікого, 2 дітей, 13 і 20 років. Його водили 3 місяці, як ведмедя, як паршиву собаку на цепу. 3 місяці передачі, які я передавала, до нього не доходили. Мене питав адвокат Фомін: Іра, а що ти, крім цибулі, більше нічого йому не можеш передати? Я кажу: Ігор, та сумки заносимо, як положено, стоїмо в черзі з ночі, по черзі заносимо все. Кажу, до нього нічого не приходить. Я його коли побачила через 3 місяці, зразу мінус 10 кілограм сивина.
Коли його протримали і незаконно протримали півроку, Луценко почав голодування. 32 дні голодував. Він скинув ще 25 кілограм, третина ваги. 20 останніх днів він лежав в лікарні, він вже не ставав. 10 останніх днів він лежав на капельницях, його штучно підтримували життя, він був в комі. Цих 20 днів, коли я ходила в лікарню, мене роздівали до білизни. Кожний день. Як захисника. Я казала, ви не маєте права. Люди добрі, в мене статус захисника. Ви не маєте права мої документи подивитись, вивернути кармани. В мене є захист. Не роздінешся, не зайдеш. І я роздівалась кожний день, щоб побачити, що мій Луценко живий. З кримінальною справою проти батька, з кримінальною справою проти чоловіка, який втратив вагу і може кожен день померти. 20 відкритих язв. Зруйнована печінка. Ми співали сьогодні з вами на початку гімн. Душу й тіло ми віддамо за нашу свободу і за нашу державу. Коли я Луценка запитала, Юра, так що? Здоров'я нема, повірте, тягне ногу. Те, що розказували про Юлію Володимирівну, повірте, здоров'я нема. Мені з клініки «Оберіг» дали на 1,5 сторінки діагнозів. Я не знаю, як Луценко ще живе. На адреналіні, напевно, на впертості, на злості. Він знав, що його заберуть, знав, що будуть знущатись. Він свідомо залишився в Україні. І я його запитала, Юра, так що? Знаючи відповідь, бо ми свідомо залишились, я зібрала сумку, чекали, коли нас заберуть. Юру заберуть. Кажу, будеш писати заяву про помилування? Юра каже, ні, не буду. Не тому, що за себе, ні. За оцих 158 депутатів, і за них я не буду писати цю заяву, тому що я дозволю сьогоднішній владі закінчити методичні рекомендації по знищенню інакомислячих. Вас таких 158 і я. 158 на Україну, які сказали відкрито Януковичу. Неважно, які в нас ідеологічні розбіжності, як сказав Олег Тягнибок, це не важно. Ми всі 158 чоловік відкрито сказали на всю Україну: Янукович, ми проти тебе. Таких двоє залишилося в тюрмі. Луценко каже, ніколи не напишу, тому що це легітимізація його злочинів, особисто Януковича. Тому що це дозвіл їм знищити 158 опозиціонерів, які не бояться, які пішли на ці вибори, стояли перед людьми і казали, так, ми проти сьогоднішньої влади, там сидять двоє, Тимошенко і Луценко. Не напишу, сказав Луценко, тому що це 37-й рік відкритий. Тому що нахили голову і погодься з тим, що робить Янукович, що робить Чечетов, що робить Рибак, Що роблять ці люди проти 42 мільйонів? Він, не хочу пафосно говорити, вмирає, він живе, звичайно. Як можу, я його підтримую і медикаментами, вигризаю цих лікарів. Що можемо, робимо разом з депутатами, заставляємо їх все-таки лікувати, так само, як і Юлію Володимирівну. Повірте мені, він розраховує на вас. Він вам показує приклад. Він сидить там душою і тілом за вас 158. І за цих 42 мільйони. Він каже, я їх не зраджу. Задайте собі питання. А ви їх не зрадите? Думайте, сидячи тут в залі, приходячи кожний день в Верховну Раду, повертаючись додому до своїх дітей. Як ваших жінок можуть роздівати, якщо Янукович скаже, так, сьогодні мені цей не подобається, в тюрму. Завтра мені цей не подобається, в тюрму. Що будуть робити з вашими жінками, з вашими батьками, якщо ви дасте їм згнити в тюрмі? Вони сидять, щоб у вас тут були розв'язані руки, щоб ви тут діяли разом. Не дали сьогоднішній владі добити не тільки себе, свої сім'ї і цих 42 мільйони, яких залишилось. Не дали вчинити реальний геноцид перед власним народом. Луценко і Юлія Володимирівна надіються на нас. Вони готові втратити свою душу і тіло заради оцієї ідеї свободи. Але, знаєте, є такі волі і прав людини. Пам'ятати, що ми люди в першу чергу. Тому думайте про це кожний день, як його водять на двохметровому цепу, як собаку. І він це робить, здається, не в тіло. Бо зараз в цій країні не тюрма страшніша, зрада страшніша, боєгузтво страшніше, противсіхство страшніше. Слава Україні!